Наша знімальна група побувала на західноукраїнській шахті «Надія», аби з'ясувати перспективи енергетичної альтернативи, адже понад 70% шахт Донбасу перебувають під контролем російських військових та сепаратистів. Особисто я не розумію, що означає почути Донбас, але почути шахтарів ми спробували. У них справді пекельна і небезпечна робота. І вони повинні мати право не лише на оплату праці, але й, знаєте, звучить може і банально, але на життя. Аби, спускаючись під землю, вони знали, що неодмінно піднімуться нагору.
Червоноградщина – це такий собі західноукраїнський Донбас в мініатюрі. На шахтах зав'язане чи не все, тисячі робочих місць для тих, хто спускається під землю, і тих, хто обслуговує навколишню інфраструктуру, починаючи від прання і пошиття шахтарських роб, закінчуючи дитячими садочками для шахтарських діток. Ми побували на унікальній шахті, котра з десяток років не бачила жодних державних субвенцій. Грошей влада просто не давала. Натомість зарплати в шахтарів були не меншими, ніж на Донеччині. Звати цю шахту «Надія». Вона чи не єдина в Україні, що має ім'я. Решта шахт мають старі, малоромантичні назви: Шахтарська Трацит, Добропіль вугілля, шахтоуправління Покровське. На шахті «Надія» працює тисяча людей, серед них є і вимушені переселенці зі Сходу.
Ну, я работал на Донбассе, сам я из города Макеевка, работал на шахте, и когда начались боевые действия, естественно, работы на шахте стали ухудшаться. В том плане, что, допустим, еще июнь, июль месяц мы отработали нормально, в августе отработали 10 дней, и начались боевые действия очень серьезные. И на шахту мы практически ходили, только отмечались. Ну вот. Мне посоветовали, чтобы мы приехали сюда, во Львовскую область, город Червоноград, вот Сосновка. Вот. Я приехал, походил по шахтам, по объединению Львовуголь. Там категорически мне никто ничего не сказал, что даже были такие случаи, люди, когда я говорил, что я из Донецкой области, в одной шахте в отделе кадров женщина вообще развернулась и ушла, даже не сказав мне ничего. Сказала нет и все. Ну, потом так я уже думал, что все, у меня никакого ничего перспективы не будет. Случайно так сказали подъехать на вот эту шахту, девятую шахту «Надия». Здесь совсем другое отношение. Директор, главный инженер, вот пообщались с женой, со мной. Тепло, нормально, предложили работу сразу же. Ну, настроения разные. В принципе, настроения такие. Люди, которые старше 45-50 лет, в принципе, все поддались на вот эту вот пропаганду, на вот эту всю уловку Российской Федерации о том, что Донбасс — это не часть Ukraine, что Донбасс — это какая-то, ну, совсем отдельная, может быть, структура, да.
И вбилась пропаганда в голову, допустим, телевидение, там нет, кроме российского, нет ничего. Людей, которые имеют тарелки спутниковые, да, те еще могут посмотреть 1+1 или там каналы там 24 или ваш вот Эспрессо, да, есть каналы. Но, в принципе, по большому счету, там только российская пропаганда. И тот народ, который вырос в Советском Союзе, и он ждет и жаждет ну, возвращения, он думает, что действительно Россия может вернуть туда мороженое там за 10 копеек или хлеб по 20, и в это свято верят. Реально люди в это свято верят. Более молодое поколение, оно да, оно смотрит на вещи более реально и видит разницу между тем, что показывает российское телевидение, и том, что происходит на самом деле. У меня непосредственно, у меня возле дома находился штаб этой ДНР. Там были солдаты их, они там обучались. 400 метров от нашего дома на площадке стояли установки «Град» ДНРовские и обстреливали аэропорт. Сколько бы я ни говорил даже людям, может быть, из других районов, что ДНР обстреливает, вот с жилых кварталов обстреливает аэропорт, не может такого быть. Но я своими глазами вижу, люди видят у нас в районе, что это. Ну, то есть есть момент, когда люди просто, ну, не хотят верить в то, что даже в очевидные вещи. Вот так вот и происходит такая ситуация сейчас на данный момент на Донбассе. У меня есть страна, у меня есть флаг, у меня есть гимн, у меня есть родина. В первую очередь я никогда не считал Донбасс ну, неотделимой как бы частью от Украины. Да? Это всегда для меня было частью моей страны. Поэтому для себя у меня один вывод был, что я должен был уезжать вглубь страны. Ну и так как я горняк по образованию, да, я искал именно работу в первую очередь в горной промышленности.
Якщо порівнювати з Донбасом, шахти Західної України менше за потужностями та й покладів чорного золота у них менше. Свого часу радянська влада нещадно експлуатувала Львівсько-Волинський вугільний басейн, вибираючи вугілля, котре було видобути найлегше. Відтак старі шахти потужності видобутку збавили. Натомість гроші для розвитку галицьких шахт виділялись менше на порядок. Вугільні клани Донецької і Луганської мафії виводили бюджетні кошти у першу чергу, виключно на свої підприємства. Схема всмоктування бюджетних коштів була примітивна, як гумор Януковича. Мільярдні субвенції давались на шахти правильних людей, котрі відкатували стільки, скільки треба.
Вітаю вас. Отже, ну, як нам бути, скажімо так, західноукраїнською вугільною промисловістю? Тому що ми розуміємо так, що донбаський угольок від нас відходить, а лишається наш західноукраїнський. Так, наскільки все в нас запущено і погано, як кажуть, ну, простою мовою.
Якщо на сьогоднішній день весь схід розвалений, залишились шахти західного вугільного басейну, мені здається, треба в обов'язкову чергу їх зберегти і все ж таки зробити все, щоб люди мали робочі місця. Ну, тобто, дивіться, от ми з 2003 року працюємо без державних фінансових дотацій.
В нас всі наші витрати, пов'язані з виробництвом, утриманням соціальної сфери, ми покриваємо виключно за рахунок коштів, які ми отримуємо від реалізації своєї продукції. Що продали, що накопали, що продали, маємо заробітну плату, маємо те, що ми на сьогодні створили.
Що накопали, то продали.
В 2010-2011 році, коли в нашій країні був збалансований попит пропозицію на ринку енергетичного вугілля, було все дуже добре. Була висока ціна, була нормальна реалізація. Тобто було все збалансовано, і нашому підприємству було легко. Шахта працювала злагоджено. Ми сплачували всі податки, ми платили людям зарплату, ми були фінансово успішні, ми допомагали абсолютно всім. 2012-2013 рік, коли почався профіцит вугілля, коли була смішна мізерна ціна на видобуток вугілля, ну це було смішно, коли собівартість, наприклад, була 800 гривень, а ціна вугілля 530. Ну це знову ж таки це злочин.
Тобто це свідомо робилося за часів Януковича?
Ще, ну я думаю, свідомо, звичайно.
Тобто, а яка була мета? Тобто знищення якісь там незалежні вугільні компанії, боротьба з конкурентами чи чому?
У них була одна мета – збагачитись любими способами. Я інакше цього не назву, я не знаю, чи вони це рахували злочином чи ні. У них була мета дешевше купити, дорожче продати, і робили штучно якийсь профіцит вугілля, хоча я не розуміла, чому всі видобувають вугілля, схеми були, в принципі, ті самі, все те саме, але ціна була дуже смішна.
Ну, занижена, так? Можливо, для того, щоб...
Ну, рахуйте, протягом 2 років, 2012-2013 рік, була смішна ціна, тобто був видобуток. Ще була одна проблема, воно просто не реалізовувалося, воно місяцями лежало на складах. Вугілля чим довше лежить, тим воно втрачає свою якість.
Ну, а дивіться, що відбувається з вашою галуззю зараз? Тобто, по ідеї, так, ми розуміємо, що ми маємо проблеми з російським газом, ми розуміємо, що зросли ціни. Тут, я розумію, мала би початися золота ера видобування вугілля. Так? Тобто, ну, тим більше, що половина шахт, не знаю, сходу України там перебувають під контролем росіян-сепаратистів. Тобто ви, по ідеї, мали би кидатися, не знаю, там, золотими монетами.
Мала би процвітати.
Золотими монетами просто кидати, тому що, ну, це ваша пора. Так? Тобто, ось люди, які видобувають вугілля, в нас попереду зима і так далі.
Такого немає. Такого немає. Реалізація є, реалізація відновилась. Знову ж таки стоїть питання ціни. Ну, взагалі, мені здається, все ж таки ми реалізовуємо вугілля на ТЕС, на Теплові електростанції. І мені здається, що все-таки такі стратегічні об'єкти, вони повинні бути однозначно назад повернені в державну власність.
Тобто націоналізація ТЕС, так?
Так, тому що не може бути, що підприємства, ну, в основному є вугільне підприємство, вони в основному є частина приватних шахт, але в основному вони є державні, і тобто це абсурд, що шахти є державні, ТЕС приватизовані, воно не може так бути. Має бути загальний цілий механізм і система, так як було колись. Не можна відривати шахту від збагачувальних фабрик, від ТЕС. Ну, це одне цілий механізм, такого не повинно бути. Якби такого не зробили, мені здається, що і, можливо, навіть на ті часи, якби це всі ТЕС були в державній власності, націоналізовано, можливо, би було все по-інакшому. Ще є один нюанс, по-моєму, 2006 рік всі підприємства вугільної галузі вступали в енергоринок. Я не пам'ятаю, чи то постанова, чи закон України був, по-моєму, один місяць, вони мали термін, за який треба було подати документи, вступити в енергоринок, і їх включали в реєстр підприємств паливно-енергетичного комплексу і списували їм борги. Не відразу, через відповідний період часу їм списували борги, тобто шахти, які мали дотації, їм ще поступово з роками списували борги, і в них фінансова картина була набагато, наприклад, краще, ніж в нас. На сьогоднішній день дуже важко, практично неможливо вступити в енергоринок. Зараз у нас завдання, ми хочемо, написали листа, ми підготували пакет документів, і ми хочемо звернутися до нашого профільного міністерства, до Мінвуглепрому, з проханням, щоб вони нам помогли вступити в енергоринок. Для нашої шахти на сьогоднішній день це є єдиний вихід.
Зараз ми будемо сходити вниз, так, до шахти. Загалом можна сказати, що амуніція шахтаря не поступається амуніції підготовленого бійця АТО.
Отже, ну, нарешті ми вже спустилися, так, і глибина, на якій ми зараз перебуваємо, можливо, не астрономічна, але таки переконана. 430 метрів. А це від транспорт шахти, вагонетка, як для перевезення шахтарів, тому що доводиться намотувати по декілька кілометрів. Не страшно вам було йти отак от піти і зв'язатися з шахтою, з вугільною промисловістю?
Ну так взагалі-то ні, але перші рази, відповідно, звісно, є враження після шахти. Але вже привикається нормально, зовсім нормально відносимося до цього.
А скільки ви працюєте на шахті?
Ну, враховуючи з декретом 7 років.
Маркшейдери визначають напрямок.
Маршедера дають напрямок шахтарям. От у нас є відповідний план роботи, куди ми повинні зайти, відповідна кінцева точка. І в нас ми собі визначаємо по планах наших відповідні кути, задаємо напрямок, задаємо вісочками, куди шахтарі повинні йти. Наприклад, в такій от виробці великій ми задаємо їм скобу.
Угу.
І вони знають, що скоба має бути 50 сантиметрів, відповідно, праву стінку тримають цією скобою і направляються туди, куди вони повинні йти.
Як вас сюди занесло?
Вийшла заміж за чоловіка, приїхала в Червоноград і працюю.
А як, ну, геолог, тобто закінчили геологічний факультет.
Закінчила в Дніпропетровську національний гірничий університет. Також мій чоловік там вчився, нинішній. І я приїхала за ним. Я взагалі з Дніпропетровська, приїхала за ним в Червоноград. Тут працюємо тільки, щоб побачили спокійно, <laughs> що він нормально все доїхав в шахту.
А давно приїхали?
Рік часу вже в шахті працюю.
Ага, тут, так?
Так.
Ну і як вам було взагалі відчуття, там різниця між Східною Україною, Західною Україною, між...
Дуже велика різниця в плані менталітету. Тут дуже добрі, щирі, файні люди.
А там?
А там...
Не хочете на своїх наговарювати, але не такі, да?
<laughs> Там різних багато буває. Різне. Нас поважають в шахті, тому нам трохи легше, трохи хлопці допомагають.
Якби
Так, часом. Нам нормально.
А що найтяжчого в цій роботі? Ну і для жінці в шахті.
Таскати дуже тяжко прибори, спасателі, то все тяжко носити з собою.
прибори дуже важкі. От коробочка можете зняти.
Так, скільки вона важить?
Дуже важкий. Можете попробувати?
Попробуйте, попробуйте. Ну, кілограм 5-6 важить коробочка.
Це мінімум.
Плюс рятівник
Плюс рятівник, плюс каногонка, плюс штатив, а то ще по розрізках
Плюс рятівник, плюс штатив.
на колінах.
полазити, на колінах.
Зараз покажемо, що розрізка.
На колінах розрізано 1000 метрів.
На колінах.
Наколінники, да.
Та, це саме гірше, на колінах лазити, напевно, з цим всім.
Це, напевно, і є саме важче з того всього.
Тобто, а якісь, ну не знаю, там страхи чи фобії були? Тобто, ну от коли людина...
Якби були фобії, ми б ще в кліті не спустилися.
Бо є такі дівчата, от своїм дівчатам розказують, вони б навіть в кліть не зайшли, наприклад, якби не спустилися б навіть.
Угу.
От починаючи навіть з цього. А так якось особливо такого страху не було.
А як ви відчуваєте оцей от момент, скажімо так, ну, з донецькими, з донбаськими шахтарями? Так, тому що ми розуміємо, що більша половина шахт лишилася там.
Нас тут працюють.
Та.
Нас тут працюють хлопці.
Ми нормально до них відносимося,
Тобто, от було якесь
Вони до нас
спілкуємося.
розуміння з ними?
повністю розуміються, вони знають свою роботу, дають нам виконувати свою роботу.
Було чого ж ні.
Вони такі самі люди, як і ми, яка має бути між нами різниця.
Так, власне, і виглядає вирубка вугілля. Це вугільний комбайн. Тобто замість кайла, лопати. Лопата, зрештою, лишилася, але все решта автоматизовано. Потужність от наших пластів, тобто вона могла би там в разі нормальної, адекватної розробки їх забезпечити, ну там збільшити кількість видобутку.
Та ну чому ж не може? Може, є о 10-та шахта перспективна, там Сукальський пласт дуже великий потужності, є оця, що говорила навіть Любеля, там є одна глибша шахта, там є ціла світа пластів, там до 10 пластів говорять, от, що можна по горизонтах вибирати.
Ага. Тобто вже таких надійних.
Але вона не побудована, там ще будувати, будувати. Там ще треба стволи бити, по-моєму, там ще нічого немає.
Побувши пару годин під землею, зрештою не попрацювавши навіть там, можу сказати з повною твердістю. Той, хто вважає, що праця шахтаря легка, приємна і високооплачувана, він дуже сильно помиляється. Є якісь шанси так, щоб Західна Україна змогла врівноважити оті от величезні втрати, які понесла українська енергетика внаслідок відходу під контроль сепаратистів російських військ Донбасу?
У нас в Західній Україні, іменно в Львівському вугільному басейні, запасів вугілля на діючих шахтах, звичайно, небагато.
Угу.
Це на, ну, від сили там 4, 5, до 7 років. Значить, це. А якщо будувати у нас нові шахти, звичайно, це потрібно серйозні інвестиції для того, щоб можна,
А є сенс вкладати оті от інвестиції в ту кількість покладів, не знаю, вугілля, які є в Західній Україні?
я думаю,
Воно б оплачувалось?
звичайно, воно оплачується. І справа в тім, що у нас поклади вугілля є коксуючі. Це є досить хорошої якості вугілля.
Яке використовується в металургії.
Хороше. Металургії, так, да, іменно коксівне.
Угу. А от якщо взяти, ну, не знаю, все-таки говорячи про вартість шахти, це в доларах, мільйонах доларів. Це 10 мільйонів доларів, 20,
Біля 100 мільйонів, біля 100 мільйонів.
100 мільйонів доларів, так?
<clears throat> Да, це є вже з проведенням вскриваючих виробок безпосередньо в шахті.
А є якийсь шанс для того, щоб зробити оці вугільні схеми прозорими, так? Тому що ми розуміємо, що досі таке відчуття до вугільної, не знаю, до розв'язування вугільних тих вузлів ще руки не дійшли.
Звичайно, коли видавалося, значить, по 12 мільярдів гривень на державну підтримку, да, потім і 14 було один рік, це вже, по-моєму, в 13-му році, по-моєму, ну, колосальні кошти.
Угу.
От. Звичайно, і це якщо Співставити з нашим підприємством, яке не отримує абсолютно ніякої держпідтримки. Ну, що там можна сказати? Ми вже навіть так тут кулуарно говорили, невже серед тих 12-14 мільярдів не знайшлося там на держпідтримку для нашого підприємства, яке, звичайно, не мало реалізації.